19 грудня у Чернігові – подія, яка щороку об'єднує силу, досвід і вдячність. У художньому музеї імені Григорія Галагана відбулась 28-ма церемонія міського конкурсу «Жінка року». За роки існування відзнаку отримала 231 чернігівка, жінки різних професій, різних шляхів, але з однаковою відповідальністю за свою громаду.
Сьогодні ми вшановуємо, визначаємо наших жінок за їх вклад в розвиток громади, за їх високу професійну майстерність, за їх неймовірну активну волонтерську, благодійну, громадську діяльність, їх жіноче лідерство, їх жіночу силу, стійкість. Навіть в таких важких умовах, коли стільки багато викликів, такий складний час, наші жінки вносять неймовірний вклад у відбудову, в розвиток, в захист нашої громади та нашої країни.
Окремою відзнакою за міжнародну підтримку та розвиток жіночого лідерства нагородили почесну консулку Латвії Олену Вишнякову. Як почесна гостя церемонії, вона нагадала, українська жінка сьогодні – це феномен, який важко збагнути світу.
Мій найулюбленіший вислів сказала Маргарет Тетчер: якщо хочеш, щоб хтось щось сказав, попроси чоловіка. А якщо щоб хтось щось зробив, попроси жінку. Але я думаю, що вона говорила не про англійських жінок, а про українських, тому що зараз під час війни те, що роблять наші жінки, воно безцінно і незрозуміло для деяких наших партнерів. Але латиші дуже це цінять, розуміють, що те, що ми вам допомагаємо, це лише підтримка, а основну роботу робите ви, живучи тут, підтримуючи свої сім'ї, дітей, чоловіків.
Сьогодні «Жінка року» – це не лише про професійні досягнення, це про стійкість, про витримку, про здатність брати на себе більше, ніж здається можливим.
Я вважаю, що зараз жінки як ніколи важливі. Ми тримаємо тил. Як би це парадоксально не звучало, але в період Великої війни ми бачимо, що жінки розвиваються. Вони встигають і про родину дбати, це українські жінки, і розвивати бізнес, і нові напрямки створювати. Скільки важливих і цікавих бізнесів створили жінки в період війни. Таким чином ми робимо свій внесок в перемогу, в мир. Ми не зупиняємось і ми допомагаємо країні вистояти економічно. Це дуже важливо на сьогоднішній день.
Не всі чоловіки можуть витримати те, що можуть витримати жінки. Ментальне здоров'я, яке зараз необхідно для хворих, поранених, травмованих, враховуючи ці всі навантаження, дуже великі.
Війна докорінно змінила пріоритети та переписала життєві сценарії. Колишні наукові праці чи фінансові звіти відійшли на другий план перед викликами часу. Відома науковиця Ганна Жара сьогодні психологічна опора для наших поранених захисників, а фінансистка Олена Маковій у лютому 22-го змінила офіс на окопи і сьогодні отримує відзнаку вже як ветеранка, що боронила рідне місто.
У мене враження великої вдячності.
Вдячності і організаторам, і тим, хто все ж таки робив відбір, за те, що людям не байдуже. Не байдуже на те, що роблять наші жінки. І оця важливість бути видимим для тих, хто робить щоденно, десь скрито, десь вкладає сили в нашу перемогу, це найважливіше. І отакі конкурси, мабуть, нагадують людям, куди можна рухатись і як можна допомагати відновлювати нашу країну.
Жінок гідних дуже багато, тим паче в нашому місті герої. Мені випала така нагода, я навіть не сподівалась і навіть я про це навіть не думала. Але ця нагода випала, я так думаю, що не просто так. Я спробую її використати для того, щоб привернути увагу до військовослужбовців, які на сьогоднішній момент за станом здоров'я списані, і для того, щоб привернути увагу цивільного населення до їх адаптації. Це дуже важливо.
Свій життєвий вибір свого часу зробила і Вікторія Литвяк, колишня військовослужбовиця, відчула покликання в педагогіці. Сьогодні вона очолює школу і вчить дітей залишатися свідомими українцями.
На сьогоднішній день це дуже важлива нагорода, особисто для мене і, я думаю, для кожної жінки, тому що кожен з нас робить свою справу тихенько. Освітяни зараз працюють в надскладних умовах, при повітряних тривогах, постійні виклики війни. Важливо доносити мешканцям міста і країни, що освітяни важливі на освітянському фронті.
Хоча сфери діяльності різні, кожну з 8 номінанток об'єднує невтомне волонтерство та здатність бути там, де вони потрібні найбільше.
Це конкурс ролі жінки в суспільстві, ролі жінки в нашому місті. А сьогодні в цей особливий час, тим паче, це соціальний захід. Він підтримується міською радою, він підтримується громадою.
Заряд енергії і розуміння того, що я на вірному шляху. Я повинна далі працювати і створювати інші проекти для розвитку наших жінок, жінок-переселенців, для підтримки військових, тому що не можна сказати, що я щось не можу. Кожна людина може все, тільки треба вірити в це, і все вийде. Я дуже вдячна за цю нагороду, тому що дійсно я в Чернігові тільки 3 роки, і таке визнання для мене – це неймовірний поштовх рухатись далі.
Я слухала дівчат, їхнє інтерв'ю, і на якусь секунду подумала, от, а якщо би, наприклад, в якийсь момент от не вистачило би той сили, от не вистачило би той стійкості, не вистачило би той впевненості в собі, закутував би страх, от що б тоді було? Я впевнена, ми цього ніколи не дізнаємося.
І якраз видимість і підтримка – це те, що дає цей конкурс. Кожна жінка має свій вклад. Я впевнена, що дуже важливо про це говорити. Дівчата – це, ну, напевно, не сильно і тендітна сила, але сила, без якої жодна перемога просто неможлива. Тому хай живе сіверська жінка.